Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Українцям, які опинилися за межею бідності, збільшать соціальні виплати, але за певних умов. В бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік на соціальні видатки передбачено близько вісімсот мільярдів гривень. Втім, збільшення різного виду допомог наразі є, не є значним. Проте в Кабінеті міністрів України зазначають, що ведеться робота з підвищення стандартів підтримки соціально вразливих груп та верств населення. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Вона не стала конкретизувати, про які саме категорії громадян взагалі йдеться і кому саме будуть соціальні виплати збільшені, але а, вона додала, що такий формат дозволить гнучко і адресно підходити до забезпечення соціальних прав людей і не прив'язуватися до прожиткового мінімуму, а, або не прив'язуватись не лише до нього. Зокрема, окремим верствам населення планують підвищити виплати, які будуть на п'ятдесят відсотків більшими за прожитковий мінімум. Ми плануємо збільшити рівень соціального забезпечення людей, які потрапили в бідність. Це збільшення стосуватиметься всіх категорій громадян, в разі якщо людина не може працювати з об'єктивних причин, якщо її сьогоднішній дохід не дозволяє забезпечувати базові потреби, якщо людина готова активно включатися до повернення собі економічної самостійності. От така інформація, тому будемо чекати, які ж саме соціальні виплати будуть збільшені, розмір яких соціальних виплат буде збільшений в дві тисячі двадцять третьому році. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас обов'язково проконсультую, надам юридичну консультацію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.